Виконуємо номер 627 із підручника Геометрія 7 та номер 45.18 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. На малюнку 21.10 у підручнику Математика номер малюнка буде трошки інший. Точка О – центр кола. Кут БЦО дорівнює 18 градусів. Знайдіть кут АОЦ. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано коло О, центр кола, кут БЦО 18 градусів. Потрібно знайти градусну міру кута АОЦ. ОЦ і ОБ радіуси одного кола, тому вони рівні. ОЦ дорівнює ОБ як радіуси. Тоді трикутник СОБ рівнобедрений з основою СБ. Рівнобедрений з основою СБ. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника вони рівні. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кут ОЦБ дорівнює куту ОБЦ і дорівнює вони по 18 градусів. Із теореми про суму кутів трикутника знайдемо градусну міру кута СОБ. Із теореми про суму кутів трикутника градусна міра кута СОБ дорівнює 180 градусів відняти суму градусних мір кутів ОЦБ і ОБЦ. Це 180 відняти 18 додати 18. 180 відняти 36, отримаємо 144 градуси. А кут АОЦ, який потрібно знайти, буде суміжним з кутом СОБ. Кут АОЦ і кут СОБ суміжні.
Ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Із властивості суміжних кутів градусна міра кута АОЦ дорівнює 180 градусів, відняти градусна міра кута СОБ. І це 180 відняти 144, отримаємо 36 градусів. Записуємо відповідь. 36 градусів. Номер 627 із підручника «Геометрія 7» та номер 45.18 із підручника «Математика 7» виконано.